Вставай, куди?
Ну та ти дергаєшся.
Куди ти втікаєш? Куди ти втікаєш?
Ми не втікаємо, ми приїхали на місце.
Будь ласка, майор поліції Демчук, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів.
Та ви ще відмовили мені.
Глушіть автомобіль. Глушіть автомобіль.
Нащо ти мене доганяв?
Відповідно, до нас надійшло звернення по позб... незаконне позбавлення волі людини. А я вам розказую, ви задали питання, я вам відповів.
Повідомлення про скоєння зухвалого злочину надійшло до поліції десятого червня увечері. Це трапилось на Ковельщині. Заявниця повідомила, що чоловіка троє, троє осіб силоміць посадили до автомобіля і повезли в невідомому напрямку. Співробітники поліції розпочали пошуки цих трьох чоловіків, а також потерпілого, які тривали близько трьох годин. До пошуків залучились наряди поліції сіл Стара Вижва, Ратне, а також сили засоби управління карного розшуку. Приблизно через три години поліцейські виявили транспортний засіб, який був в орієнтуванні, почали його переслідувати та заблокували за кілька кілометрів від скоєння злочину в сусідньому населеному пункті. Всередині дійсно перебував закривавлений чоловік та троє осіб, які нанесли йому тілесні ушкодження. Потерпілого доставили в лікарню з численними забоями, травмами. Трьох підозрюваних затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Їм оголошена підозра за статтею сто сорок шостою Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Також всі троє чоловіків перебували в алкогольному сп'янінні. На водія склали протокол за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Розслідування триває.